Я не Баста Раймс, але я постараюсь. Сьогодні мова буде йти про реп-легенду Баста Раймса, який завжди вирізнявся своєю швидкою читкою та своїм божевільним flow. Якщо ви ще не забули, хто це такий, і останній раз чули його хіти, такі як Break Ya Neck та I Know What You Want, тоді цей випуск саме для вас. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA, Let's get it, let's go!
We be going now. Give it away, give it away, give it away. Baby, if you give it to me, I'll give it to you. I know what you.
She don't really, really wanna pop me. Just know that you will never flop me.
Up in the club like we wild in the studio. You don't wanna violate, nigga, really and truly.
Different kind of hustle and we illa with the grind and develop our muscle till we sick of with the shine. I know that you ain't with me just for the record, so instead I'ma let Mary J. Blige come.
До того, як Баста Раймс став одним із найвідоміших реперів дев'яностих, з хітами такими як It's a Party, Dangerous та Gimme Some More, він вже привертав увагу своїм швидким стилем читки, який міг би позмагатися навіть з Емінемом. Нещодавно Баста Раймс випустив свій останній альбом Blockbusta і ще під час карантину зазнав значних змін, скинувши чималу кількість зайвої ваги та виглядаючи підтягнутим і оновленим. Баста Раймс – репер і продюсер, який народився в Брукліні, є сильною фігурою на музичній сцені з кінця вісімдесятих. Його кар'єра охоплює більше двадцяти років, протягом яких він випустив одинадцять студійних альбомів. Його остання робота – продовження альбому Extinction Level Event The Final World Front, відчувається особливо актуальною в сучасному світі. Шлях Басти від засновника гурту The Leaders of the New School до відомого виконавця під час буму хіп-хопу дев'яностих відзначений як тріумфами, так і невдачами. У нього були зіткнення із законом, і нещодавно він взяв перерву перед виходом свого останнього альбому. Проте Баста завжди знаходить спосіб повернутися, кожного разу перетворюючись. Баста Раймс народився як Тревор Джордж Сміт молодший двадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Брукліні, Нью-Йорк, у сім'ї емігрантів з Ямайки Джеральдіні Тревора старшого. Він виховувався і ріс у Іст Флетбуші. Баста Раймс відвідував старшу школу Джорджа Вестінгауза, відому своїми видатними випускниками, такими як Jay-Z, D M X та Notorious B I G. Незважаючи на розлучення батьків, яке змусило його переїхати з матір'ю до Юнідейла, Лонг-Айленд, коріння Басти в Нью-Йорку залишалося міцним. Виростаючи в місті в перші роки розвитку хіп-хопу, Баста мав змогу на власні очі побачити легендарні виступи The Cold Crush Brothers та The Force M Ds. Ці досвіди запалили в ньому пристрасть до музики і спонукали стати тією суперзіркою, якою він є сьогодні. Баста Раймс жив хіп-хопом, тому що ця бунтарська музика назавжди змінила його життя. Брейк-данс, графіті і реп – це те, чим він займався кожен божий день. У свої юні роки Баста Раймс часто приймав участь у вуличних батлах. Він не планував ставати репером, але йому хотілося отримувати увагу та любов аудиторії. Тому з-поміж діджеїнга, графіті і брейкдансу він вибрав саме реп. Навіть з Юнідейла він зв'язався з іншими реперами, такими як Чарлі Браун, Дінко та Майло, створивши Leaders of the New School у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Гурт підписав контракт із Elektra Records, випустивши свій дебютний альбом A Future Without a Past у дев'яносто першому році. До дев'яносто третього року гурт розпався через внутрішні конфлікти, залишивши Басту перед необхідністю самостійно пробиватися у музичній індустрії. Він швидко знайшов успіх, беручи участь на таких треках, як Scenario від Tribe Called Quest
Try to read my mind, just imagine. Roll.
та залетівши на ремікс Flavor in Your Ear Крейг Мека разом з L L Cool J та Notorious B I G.
Throw niggas in ditches, slap the ass on fat bitches.
До дев'яносто шостого року Баста Раймс здобув достатньо репутації, щоб випустити свій дебютний сольний альбом, що стало початком його блискучої сольної кар'єри. Баста Раймс часто тусувався з A Tribe Called Quest на їх студії. Саме тому він залітав на спільні треки, що приносило йому по двадцять, тридцять, шістдесят тисяч доларів. І йому не треба було ділитися з іншими учасниками гурту. Пізніше він сказав, що на сцені вони виступали як друзі, а поза сценою весь час були готові до бійки та сварок. Також Баста Раймс каже, що саме він вигадав метод заробітку на фітах. На етапі ранньої кар'єри Баста Раймс навіть виступав з Тупаком Шакуром, і коли гурт Басти запізнився на саундчек, Тупак почав скандалити з діджеєм, щоб той дав Басті і його пацанам провести саундчек. І сказав, що вони легенди, хоча на той час був записаний лише один альбом. Ця подія дуже тішила самооцінку Раймса. До того ж він один із небагатьох, хто застав живого Тупак Шакура і був з ним на одній сцені. І я також не можу не відзначити трек з його участю Hit 'Em Up High разом із Куліо, Бірілом і Метод Меном, який став саундтреком до мульта Space Jam, який теж вийшов у дев'яносто шостому році.
Big up your chest, here's an example. How I just test your vocal.
Дебютний сольний альбом Баста Раймса The Coming містив такі хіти, як It's a Party та бенгер Woo Ha.
Cause we so high from off that weed we got from New Lots. I got you all in check. Bust the
Приблизно в цей час він також заснував власний лейбл, спочатку названий Flip Mode, який згодом був перейменований у Conglomerate у дві тисячі одинадцятому році. Протягом наступних кількох років Баста Раймс випускав альбом за альбомом майже щороку, поки в дві тисячі другому році не вийшов альбом It Ain't Safe No More. Усі його альбоми до того часу ставали платиновими, однак після It Ain't Safe No More продажі його альбомів почали спадати, і нові релізи з'являлися лише кожні три-чотири роки, що призвело до його останньої майже десятирічної перерви. На альбомі It Ain't Safe No More був хіт Make It Clap і навіть ремікс із Шоном Полом, але він, на жаль, провалився в чартах. На щастя, трек з Мерайєю Керрі I Know What You Want став його вічним хітом і тримався двадцять один тиждень в топ сорок найгарячіших треків.
If you give it to me, I'll give it to you. As long as you.
До речі, репер Trippie Redd засемплив цей трек для свого треку I Got You. Трек I Know What You Want став платиновим, а продовження історії вийшло на альбомі Extinction Event Level два треку Where I Belong, знову при участі Мераї Керрі.
Режисер кліпу Кріс Робінсон надихався коміксами Sin City. А Баста Раймс хотів справжній фільм і нестандартний кліп на любовний трек, тому кліп вийшов настільки крутий. На початку нульових, коли його музична продуктивність сповільнилася, Баста Раймс вирішив урізноманітнити свою кар'єру. Незважаючи на те, що він зіграв у деяких фільмах, його акторська кар'єра таки не злетіла. До дві тисячі четвертого року Баста озвучував персонажа у відеогрі Def Jam Fight for New York і підписав контракт з Aftermath Records доктора Дре, випустивши свій альбом The Big Bang у дві тисячі шостому році. Цей альбом добре продався, щоб стати золотим, але не досяг висот його попередніх робіт.
See me in the spot, you better respect it. Y'all already know in my rap, ain't no reason to.
У дві тисячі шостому році Баста зіткнувся з юридичними проблемами, коли був заарештований за напад на чоловіка, який нібито плюнув на його автомобіль у Нью-Йорку. Обвинувачення були висунуті після того, як поліція знайшла в його автомобілі автомат, який він за повідомленнями намагався видати за реквізит з фільму. Приблизно через рік відбувся наступний арешт після бійки з його колишнім водієм. Баста визнав себе винним і був засуджений до трьох років умовно, а також пішов на курси управління гнівом. Пізніше того ж року його знову заарештували за водіння без ліцензії. До дві тисячі дев'ятого року Баста був готовий до повернення, випустивши Back on My Bullshit, але альбом отримав змішані відгуки і був менш успішним у порівнянні з його попередніми роботами.
God persona, God thriller, God body in the flesh. Call me.
We getting there right money. We getting there.
Через кілька років він спробував ще раз повернутися з альбомом The Year of a Dragon, але реліз альбому був погано організований і отримав мало уваги від фанатів і критиків. У дві тисячі двадцятому році він випустив свій перший альбом за майже вісім років Extinction Level Event два The Wrath of God. Критики вважають це хороше повернення для Басти, хоча його довжина в двадцять три треки може здатися трохи надмірною.
Smashing your truck, crashing your car. Oh shit, homie, you see. Your vision and whatever you thinking, of course. Bags are sick and
To me, no, you don't wanna do that, nigga. Do that, nigga. And I'm hoping that you all agree.
Мало хто знає, але довгий час Баста Раймс був у депресії та вів нездоровий спосіб життя, курив все, що можна, і пив багато алкоголю після того, як помер його менеджер Кріс у дві тисячі дванадцятому році, а через два роки помер його батько. І лише ближче до двадцятого року Баста Раймс взяв себе в руки та зав'язав зі згубними звичками. У Баста Раймса шість дітей від чотирьох різних жінок. Він про це неодноразово казав. У дві тисячі двадцять четвертому році вийшов останній альбом Баста Раймса Black Busta, на якому були Quavo, Young Thug, Blxst, Burna Boy, DaBaby, T-Pain, Kodak Black.
nigga that Size like I was a chainsaw. A lot of niggas looking like they shopping at the same store. You little bacteria niggas, I disinfect when I catch every single one of you.
До речі, серед улюблених реперів Баста Раймса Eminem, Кендрік, Лудакріс, Джей Ай Ді, Дрейк, Рік Росс, Біг Деді Кейн, Слік Рік, Ракім. Також Баста респектує молодому Кодаку, і в них є навіть спільна робота, у якій O G Баста Раймс дає життєві поради Кодаку у відео на трек Homage.
Jewelry be priceless. I like to make the records, but I let her sit a nigga down.
Наразі Баста Раймс працює над новою музикою, та останній трек, на який він залетів, був ремікс треку Ice Cube Maniacs.
On to them C's and walked with machetes. I never seen this type of hunger.
Що ви думаєте про Баста Раймса та які ваші улюблені треки, пишіть в коментарях.